Згоріти разом із будинком цієї зими побоюються мешканці однієї з житлових багатоповерхівок по вулиці Чорнобильській у Святошинському районі міста Києва. І не через ворожі обстріли, а через аварійні внутрішньобудинкові електромережі. Про це скаржаться мешканці, а ще нарікають, що комунальники їх ошукали та незаконно освоїли чотириста тисяч гривень, які їм належать. У керуючій компанії всі звинувачення вже ж спростовують. У подробицях конфлікту розбиралася вже наша знімальна група.
Тут у нас плавилися проводи, горіло кілька, ну, пару років тому назад. Була вже пожежа, диміло, ми викликали аварійку. Буде плавитись, сказав нам електрики, приходили і казали, що ваші не витримають ваші проводи, ваша ця система, вся, вся мережа, вона не витримає, вона у вас вся погорить.
Цій житловій багатоповерхівці майже півстоліття. Будинок вже давно потребує ремонту, кажуть мешканці. Перед настанням холодів особливо переймаються через внутрішньобудинкові електромережі, які в аварійному стані. Кожен опалювальний сезон старі та занедбані електрощитові іскрять та димлять, скаржаться мешканці. Трапляються знеструмлення останнє у серпні.
Там вот такая труба, в ньому е, е, провода є.
Так. Ага.
Де-то він надгорів, там є, сюди не приходить.
Аварійники порадили звертатись до комунальників.
В лежаку згоріли провода. Вони їх замінити аварійка не може. Ми кажемо, просто переключимо людей, щоб в них було світло. Але лишаємо заявку в управляючій компанії, щоб вони вже зробили капітальний ремонт. Нам відповідає та сама управляюча, що у вас все ок. Все ок, закрийте рота, у вас все добре. Найпростіше, що ми залишимося без світла. Найгірше – згоримо, загинемо. Пожежа, яка може бути, наприклад, ніхто не знає її наслідки.
Хотіли полагодити електрику в будинку самотужки, взявши участь у міській програмі співфінансування, розповідають мешканці. Гроші, кажуть, були. У будинку сто сорок чотири квартири, кожна в середньому сплачує за послуги ЖЕКу чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Так за довгі роки накопичилось майже чотириста тисяч гривень, які люди планували використати на капітальні ремонти. Вже навіть створили ініціативну групу, але реалізувати задумане не встигли, бо гроші освоїли. Приватна фірма на замовлення керуючої району замінила труби холодного та гарячого водопостачання в будинку ще у травні. Замінили без погодження з мешканцями, кажуть люди, та ще й неякісно. Вже в серпні труби прорвали.
Це наша труба, яку мали міняти такі. Вона навіть мокра. Вона тече щось, може так. Цей кусок.
Люди запідозрили, що їх з ремонтом обдурили. Для оцінки зробленого найняли незалежного експерта.
Ну, троечка, ну, три с плюсом даже можно. Ну, Добавить нормально подвесов, нормально утеплить, прогнать все краны. Где надо под, под, подчухать, подмазать, надо доделать фактически.
Ну да.
Потому что утепление у вас не доделано. Оно, его видно, начали, но посередине бросили.
Блін, плакати хочеться.
Експерт зафіксував ознаки перевищення кошторису виконаних робіт. Мешканці звернулись з претензіями до підрядника. Суперечка закінчилась лайкою.
Фактично прокладена менша довжина труб, не виконане утеплення, теплоізоляція труб. Кількість підвісів не відповідає технічним нормам.
Там не, труби висіли.
Там все було виконано якісно. Що ми зробили так, як є. А ви, якщо ми не якісно зробите, подайте на суд. Що ми не якісно зробили? Да, без суда ми не суд самий гуманний і чесний. У нас ніде ні течі, нічого не тече. Ізоляція везде.
А чого ж нас прорвало двадцять п'ятого числа? В смислі наше питання? Ваші труби прорвали.
Зрештою, на початку вересня з лінійками та метрами всі разом спустились до підвалу, аби все переміряти.
Сорокових труб по факту у нас є сорок дев'ять вісімдесят, а по акту дев'яносто.
Дивіться, ми все посчитаємо.
ну, тридцять других, двадцять вісім встановлено, по акту сто п'ятдесят два.
Ми робимо так, як домовились. Перераховуєте метраж, перераховуєте всі вентиля, все це пересчитуєте, робимо акт розбіжності, складаємо акт виконаних робіт, процентовку, другу.
Да, да.
І якщо є розбіжність, подрядчик повертає.
Да.
Та проведена ревізія до бажаного консенсусу так і не призвела. Кожна зі сторін і надалі наполягає на своєму.
Роботи виконані на суму триста дев'яносто шість там, з копійками тисяч гривень. Тобто всі гроші, які в нас були, там порядка чотирьохсот гривень. Але якщо по факту зараз з'ясувати та перерахувати те, що є, то я буду впевнена в тому, що це буде набагато менша сума. І керуючі не мала права витрачати наші кошти, всі кошти на ці роботи. Вони мають повернути нам ці кошти.
Да, там дійсно було в одному з місць, так сказати, пошкодження, воно було відновлено. Роботи виконані в певному об'ємі, тобто вони не не завищена ціна і менший об'єм.
Тобто повертати гроші не будуть ніяк?
А те, що виконала підрядна організація, вони навіть коли була звірка вже, навіть виконали більшим об'ємом робіт.
З електрикою ж в будинку комунальники обіцяють навести лад до завершення місяця.
Виходив туди сам ЖЕК, зробили рівномірний розподіл відповідно по фазам, вирівняли навантаження. Зараз проводиться, так сказати, профілактична робота. Я думаю, що в подальшому там ніяких аварійних ситуацій таких не буде.
Якщо комунальники не виконують цієї обіцянки до початку опалювального сезону, мешканці будинку готуються вийти на протест і все ще вимагають повернути надмірно використані кошти за ремонт водопостачальних мереж. Інакше, кажуть, підуть до суду. Оксана Опришко, Андрій Гегеля, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».